Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Пропоную сьогодні познайомитися з числом і цифрою 8. Ми пригадаємо пори року та вивчимо назви зимових місяців. Діти, підкажіть, яка до нас прийшла пора року? Вірно, зима. Запрошую всіх у гості до зими чарівниці.
Зима прийшла, сніжок летить, все навколо вмить блистить, зимові довгі вечори, вогники сяють. Ой, зима, зима, чарівниця, у дворі малеча веселиться, сніжки, лижі, ковзани, всі раді приходу зими.
Малята, пропоную познайомитися з назвами зимових місяців. Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Я годинник, дядько Час, радий бачити всіх вас. Довгий-довгий в мене вік, не один відміряв рік. А сьогодні вам, малята, дуже хочу розказати я про зиму. Зима. Грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже усюди. З подарунками і піснями Миколай іде полями. Січень. Січе січень дрібним снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, колядою, святом радісним, зимою. Лютий. Лютує лютий кожну днину, бо час зими летить без спину, і всі чекають на той час, коли прийде весна до нас.
Вітаю, друзі! Я зима-чарівниця. Повторимо назви моїх зимових місяців. Перший місяць називається грудень. Другий місяць січень. Третій місяць лютий. Молодці! Добре запам'ятали. Підкажіть, яка пора року була переді мною?
Усіх вітаю! Я золота осінь. Я панувала перед зимою і вже поступилася їй місцем. Діти, повторимо назви моїх осінніх місяців. Перший місяць називається вересень, другий місяць жовтень, третій місяць листопад. Ви розумнички. Назвіть, малята, пору року, яка прийде після мене, зими. Усім привіт! Я красуня весна. Я прийду до вас у гості після зими. Дочекайтеся мене, і я буду дивувати вас своєю красою і теплом. До зустрічі, друзі!
Друзі, підкажіть, хто у грудні поспішає до нас у гості з подарунками?
Святий Миколай йде до нас, зірки сяють в цей чарівний час. Подарунки діткам він несе, зігріє дитяче серце не одне. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
Миколай подарунків принесе багато. Треба нам їх порахувати та всі цифри знати. Познайомимося з числом і цифрою 8.
Якось малюк-одиничка бавився на галявині, стрибаючи, як і завжди, на одній ніжці. Вітаю сім! Вітаю один! А я от собі подумала, як високо ти вмієш підстрибнути. Дай спробую. І підстрибнув на висоту третього кубика. А вище вмієш? Вдруге він підстрибнув аж до п'ятого кубика. А ще вище спробуй, так високо. Втретє малюк підстрибнув так високо, що 7 та 1 об'єдналися і утворилось число 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аж 8 ніжок у мене, 8 ручок у мене. Ось таке я, число 8. Ось так от до числа 7 приєдналось 1 і утворилось число 8. 7 додати 1 дорівнює 8. Числа мерщій сюди. Привітайте нового друга. Вітаємо!
Число 8 позначаємо ось такою от цифрою 8. Вісімка.
Спробуймо, діти, написати цифру 8 пальчиком у повітрі. Повторюйте за мною. Приготувались. Починаємо писати цифру пальчиком зверху. Маленьке ліве півколо переходить у праве півколо і навпаки. Пишемо цифру 8 без відриву, згори донизу і навпаки. Напишемо цифру 8 ще раз. Згори донизу і знову вгору. Молодці, у вас добре виходить. Діти, напишіть цифру 8 декілька разів на папері, щоб краще її запам'ятати.
Миколай все бачить добре, він все знає, хто слухняний, а хто вередує без краю. Неслухняним діточкам різочку вербову, щоб не робили збитків знов і знову.
Миколай приготував для діток подаруночки. Пропоную їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки подарунків? 7. І позначимо кількість цифрою 7. А ось іще один подарунок підготував Миколай. Скільки всього разом подарунків? Порахуйте. Правильно, 8. Молодці, вірно порахували.
Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
Пограємо, діти, разом зі мною. Кожна дитина попросила у Миколая подарунки. Сашко попросив один подарунок. Біля нього стоїть цифра 1. Треба порахувати групи подарунків і обрати кількість подарунків, яка відповідає цифрі 1. Будьте уважними. Правильна відповідь. Сашко отримає один подарунок. Катруся хоче отримати від Миколая два подарунки. Біля неї стоїть цифра 2. Оберіть правильну відповідь.
Гарна робота! Катруся отримає два подарунки. Петрик попросив у Миколая три подарунки. Біля нього стоїть цифра 3. Порахуйте групи подарунків і оберіть кількість подарунків, яка відповідає цифрі 3. Молодці! Петрик отримає три подарунки. Запрошую всіх на веселу руханку зі сніговиком. Дружно, діти, всі вставайте, вправно рухатися починайте.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, наче з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мам, він красень на всі сто, запитаю, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
До зустрічі, друзі! Веселих всім свят!